Хоч Білорусь прямо не бере участі у бойових діях у війні РФ проти України, у лютому 2022 року керівництво республіки дозволило використовувати свою військову інфраструктуру й повітряний простір для вторгнення російської армії та обстрілів мирних міст України. А отже, Білорусь теж ворог. Днями співробітники Управління Служби безпеки України в Рівненській області затримали агента білоруського КДБ, який шпигував за північними кордонами нашої держави, а також передавав маршрути переміщення військової техніки.
На початку повномасштабного вторгнення РФ він був завербований співробітником білоруського КДБ та здійснював розвідувальну підривну діяльність проти України. Завданням агента був збір розвідувальних даних про оборону північних кордонів нашої держави та маршрути переміщення військової техніки.
Співробітники СБУ затримали білоруського агента у нього вдома, коли той в черговий раз намагався передати розвіддані до Білорусі. Правоохоронці встановили, що в поле зору білоруського КДБ він потрапив як колишній командир підрозділу десантно-штурмових військ Радянського Союзу. Тоді цей чоловік брав активну участь у бойових діях в Афганістані.
Для виконання розвідзавдань на Рівненщині вказана особа виходила на прикордонну територію та спостерігав за переміщенням сил оборони. На підставі зібраних доказів вказаній особі повідомлено про підозру за частиною 2 статті 114 з приміткою 2 Кримінального кодексу України.
У період розслідування для встановлення всіх обставин злочину зловмисник перебуватиме під вартою. У разі доведення його вини чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Відомо, що українські правоохоронці регулярно повідомляють про затримання російських агентів у різних регіонах України. А от про інформаторів білоруських спецслужб новини приходять рідше. Ірина Жуковська, телеканал ITV.